Ну що, друзі, довгоочікуване порівняння. Claas і John Deere. Що ж таки лучше? Сьогодні я вам відповідь на це запитання не дам, але постараюсь внести ясність і скажу, що вибираю для себе я. Якраз ми вибрали вдало таких дві моделі. У нас зараз два прямих конкурента. сорок восьмий домінатор по потужності, продуктивності, пропускній е, спроможності, ну по всьому. Вони повністю один одному відповідають. Це реально два прямих конкурента. John Deere десять сорок два і сорок восьмий домінатор. В нашому випадку сорок вісім ес, трошки новіший, але в нас і десять сорок два теж перехідна модель. Е, він же такий, як одинадцять сорок чотири. Це два тих самих комбайна, але трошки дещо там змінено, в принципі, я вам покажу. Ці два комбайни продаються. Вартість цього двадцять чотири тисячі, вартість цього двадцять дев'ять тисяч. Да, класи зазвичай дорожчі. Хто б там що не розказував, не знаю. По-моєму, класи завжди дорожчі, особливо, якщо брати в сегменті отаких міні-комбайників трьохметрових. Ну, але побачите чого. Друзі, перше, що хотів би вас всіх попросити, щоб ви написали в коментарях, що подобається більше особисто вам. Що завжди для себе вибирали ви, або що у вас є в ангарі вашому. Ну і з чого ми почнемо наше порівняння? Я думаю, з ремонтопригодності. Так, всі ми хочемо, щоб наш комбайн був надійним і не роб-, не морочив нам сраку. Правильно. Всі знають, що John Deere – це щось дуже просте, дуже надійне і дуже просте в ремонті. І це дійсно є так. Можемо вже по цьому параметру John Deere дати, е, плюсик. Він дійсно буде трошки простіший в ремонті за Claas. Але і хотілося б розвіяти міф по приводу класа. Багато хто з людей, може, і хотіли б купити собі домінатор, бо знають, що вони начеб непогані комбайни. Е, це дійсно так. Комбайн зроблений людьми для людей, як і цей. Але багато хто боїться їх із-за того, що вони ніби складні, е, дуже в конструкції. Там ті ремні напутані, там ну його в баню цього комбайна. І я хочу цей міф розвіяти для вас, показати, в чому їх різниця. Значить, дивіться, в класу в нас по цій стороні, що в нас тут є? Просто от у нас крутиться барабан, на його привід іде, воно за цими защитами. І один ремінь іде у нас на січкарню. Тут просто перехідний шків, оце привід січкарні. Все, з цієї сторони більше нічого немає. Переходимо сюди.
І тут ми бачимо страх і ужас. Ти що, ти що, дивіться, яке воно тут напутане все. Але нічого тут страшного нема. Що ж тут? Тут просто все винесене на одну сторону. Тут ніяких лишніх вузлів порівняно з Джон Діром нема. Так само привод на колосовий і зерновий шнеки, що там під низом ідуть до тих елеваторів. От привод вам іде на вітер. Тут іде привід, оце тільки єдине, що таке напутане, це один ремінь. Один, він тільки лише один. Тут тако перепутаний, ну не бачу ніякої складності в цьому. Я його міняв, там нічого тут розбирати, ніякі шківи не треба, все воно міняється. От іде привід у нас від мотора на е, оцей шків, від нього іде привід на ход, типу на коробку, і тут все. Ну, коротше, нічого складного немає. Так, що ми бачимо на John Deere? З цієї сторони у нас так само привід на барабан йде, але, як бачите, тут у нас уже з цієї сторони ще є привод на вітер, на грохот, на оце все хазяйство, як ви бачите. Воно розподілене, розп-, розподілене трошки по двом сторонам, і за того на John Deere так воно здається, що в нас цих вузлів менше. Е, що в John Deere більше? От у нас, бачите, тут варіатор. Так, ці цепки якісь, і так воно, там трошки цепов, трошки ремнів, і кажеться, що тут щось проще, але на самом деле воно так само. Що в John Deere більше подобається, оці крила, що вони просто, от ти їх підняв і тобі зручніше туди підходить, а не так, як в Claas, там не так зручно. Далі, до двигуна. Двигуни в цих двох комбайнів по потужності ідентичні. І там, і там вісімдесят коней, і там, і там чотири циліндри, і там, і там турбінки немає, прості атмосферники. Який з цих двигунів надійніший? Однозначно надійніший Perkins. Це в класі у нас цей двигун знаходиться. Хто би що не казав, та чого хто би що не казав, вам любий скаже, що Perkins і двигуни — це просто найкращі двигуни, які тільки є. Я не знаю, що за їх надійніше, но якщо порівняти з John Deere і з Perkinsом, то тисячу відсотків, що Perkins набагато більш невибагливі і довговічніші. І ще його великий плюс цього двигуна – це економічність. Якщо брати ці два комбайни, Claas буде на порядок економнішим комбайном за John Deere. По дороговизні запчастин ні один з комбайнів не виграє. Все приблизно коштує на них одинаково. Щось там чуть дорожче, щось там чуть дорожче. Ну таке. В плані січкарні. Січкарня мені набагато зручніша на класу. Вона дуже зручно, тут е, опускається, ніякої сили не треба. Гаєчки ці відпустив, все, цим покрутив донизу і опустив розпилитель.
Тут скидаєш легенько ремня одною рукою, є заводський крючок і тут вішається. В John Deere цей процес трошки складніше і важче проходить. Ну і по часу чуть-чуть, але довше. Далі хочу показати в них жатки. Жатка в класі буде сто відсотків крепше, ніж в John Deere. Просто в загальному грубший метал, грубше там мотовило, грубші ці труби, які піднімають мотовило, рама самої м- жатки, ну вона крепша. Шнек, мені здається, там оце все теж крепше в ньому. Але що не подобається, в класу вона дуже низько піднімається. Оце вона на всю піднята. Дивіться, як піднімається в John Deere. Да, він трошки стоїть тут раком, але все одно. Коли ти їдеш по якимось е, між полями, по вузеньким розорам, це дуже великий плюс, коли жатка в тебе піднімається набагато вище. Далі по кабінкам. Кожному своє. Покажу зараз ту і ту. На класу ми бачимо таке трошки скруглене скло. Це новішого зразка кабіна. А, бувають старіші, ну і на Джон Дірах там теж різні кабінки бувають. Конкретно в цьому у нас безрамочна лобовуха. Теж мені дуже подобається ця кабінка. Зараз покажу всередині, як воно там виглядає в них. Залазимо в John Deere. Бачимо таку сідушечку тут. Все в них приблизно одинаково сплановано в Джон Дірах. Отака в нас обшивочка. Така в них панель передачі тут так переключається, і тут три окремих рычаги. Варіатор, жатка підйому опускання, мотовило підйому опускання. Далі там в деталі вдаватися не буду. Дуйчики. Е, конкретно цей John Deere, я би не сказав, що він програє, бо тут така кабіна в йому, вона зазвичай в них всіх Джон Дірах трошки відрізняється. Значить, що, чого вона не програє? Дивіться, тут дефлектор, тут дефлектор, тут дефлектор на вентиляцію, тут дефлектор на вентиляцію, тут і тут. Дує на вас тут з усіх сторін. А, заходимо в клас. Що ми бачимо в класу? Тут знову ж таки я скажу, що мені в класу кабінка подобається більше. Вона більш шумоізольована, вона світла, а, і вона більш пилезахищена. Тут теж по дефлекторам, бачите, спереду, ззаду є. Вентиляція тут чудова. Хто би що не казав, хоча і тут немає кондиціонера ні в одному, ні в другому. Але в комбайні мені реально не жарко. Це не так, як в ем те зе той дуйчик, тут він реально дує прямо туди, куди треба. І тобі дійсно комфортно, що в тому, що в тому комбайну.
По управлінню. Передачі в нас отут під рукою. Дрібниця, але чесно, мені трошки зручніше, чим коли передачі отут. І по управлінню цьому жаткою і цим всім. У нас тут все відбувається одним рычагом. І він, як бачите, в мене локоть, і це достає. Воно зручно тут якось теж більш під рукою, бо в Джон Діру ти трохи тянешся. Е, теж дрібниця, але коли ти весь день молотиш, ну, як мені здається, я кажу, пробував і на том, і на том, е, мені оце реально зручніше в класу. Да, один рычаг, так кажеться, а як його там все разом, ну все воно дуже швидко виходить, коли ти гонишся там по полям. Отака у нас тут приборка по центру. По економічності комбайнів я сказав, що Claas тисячу відсотків, що буде економнішим за John Deere по розходу палива. Буде м- менш вибагливим до якості масла. А, бо в John Deere, щоб воно там все ходив, той двигун довго, в його треба не жаліть гроші на масло. Треба краще лити оригінальне джондіровське. По вмісткості бункера. Вони в нас точно літри там не пам'ятаю, але бункери в цих двох комбайнах приблизно одинакові по вмісткості. До речі, е- зверніть увагу, наскільки тут витерта фарба в цьому бункеру. Забув сказати, що в цьому комбайну, ну вони ж продаються, в цьому комбайну вісімсот шістдесят мотогодин, і він реально їм відповідає, в цьому тисяча чотириста. Подивіться, як витертий в цьому шнек і як витертий в цьому шнек. Приблизно одинаково. Ставлю п'ять копійок за гальма. Е, конкретно в цьому класу вони чудові. Там комбайн геть на диба стає, як ти зупиняєшся. Але якщо брати в більшості всі комбайни разом, то в Джон Дірах з тормозами питання е, обстоїть набагато краще. Я, мені здається, взагалі ні разу не зустрічав Джон Діра, щоб йому не було тормозів. Вони в їх завжди прекрасні. Класів, чи Мойсеїв, там, чи навіть Volvo, от всіх остальних комбайнах, крім John Deere, бувають проблеми з тормозами, що купляєш і тормозів взагалі немає. Да, воно там все ремонтується і не дуже там складно, типа, але все одно от є така проблема. То якісь там циліндрики течуть, то ще щось, ну, е- всяке таке. Вернемось до простоти комбайнів і їх надійності. John Deere надійний в тому плані, що він дуже простий. Як ми казали, Claas мені надійний в тому плані, <laughs> що хоч він і складніший, але він дуже продуманий комбайн. Ну, хто б що не казав, я думаю, якщо є такі люди, які дивляться це відео, які мали і те, і те, то ви сто відсотків зі мною погодитесь, що Claas просто на порядок продуманіший комбайн. Просто тут куди не глянь. Що я маю на увазі? Відкриємо лючок.
Зараз покажу. Наприклад, щось у вас залетіло в шнек. От у нас є цепок, у нас отут знаходиться муфта така, ніби зчеплення. Вас вала цього не строщить, цепа вас не порве, тут нічого не зламає, вас просто забуксує зчеплення. І таких щеплень по комбайну в багатьох місцях є. Отут воно є, там в інших місцях є. Тобто на йому важко щось зламати, коли сталася якась непередбачена ситуація. Щось у вас десь там ви зловили, щось таке. Е- вас просто забуксує сцеплення і засвітиться якийсь датчик, що щось у вас там не так крутиться. Тож в плані датчиків Claas буде за John Deere розумніший комбайн. Навіть якщо брати більші моделі, там якісь, не знаю, сімдесят восьмий і одинадцять п'ятдесят вісім там, чи десять шістдесят п'ять, в класі буде більше датчиків на різні вузли і агрегати. Що ще хотілося сказати? В John Deere ми бачимо один циліндр на жаточку, в класу їх там два, і таких потужних. Далі в John Deere є отака штука, як гідроакумулятор. В йому там, наскільки я знаю, закачується азот і воно якось там амортизує. Я рахую це трошки мінусом, бо це і по грошам дорожче, і чесно, воно складніше. Я не розумію, для чого така задумка. По-моєму, пружини як на класу, це більш логічно, простіше і по-нашому, більш надійно. В плані пропускної спроможності. І там, і там в нас прохідна метр і щось там якісь там два чи три сантиметри. Ідентичні по цьому в їх ширина барабана і решет в цих комбайнах. Але в класу площа решет буде трошки більша за рахунок його довжини. В йому дійсно трохи довші решета, чим в John Deere. А, далі, що ще хотів сказати, а, наприклад, великий плюс, що в есках, можна сказати, що вже всіх буде стартер на наклонній камері. На одинадцять сорок чотири моделях, по-моєму, я його там ні разу не бачив. Тобто John Deere в загальному комбайн класний, але він не просто так дешевший. Е, мені здається, що коли вони... Я не знаю, які на їх були ціни, коли вони продавались новими, але я думаю, що John Deere із заводу був дешевшим за класа, того що в клас... Е, ну, по йому видно реально, що на заводі в комбайн вложено більше грошей. Тобто більше різних механізмів захисних. У вас є стартер, у вас є різні муфтиці, багато датчиків на кожен там з вузлів, там на елеватори, там на січкарні, на те все. Щось у вас тільки зупинилось, у вас е, загоряється табло червоним і ще й комбайн піпкає, сигналить, типа, щоб ви там не прозівали очима, то як мінімум почули і подивилися на панельку. От навіть така дрібниця, як отут. От у нас отут йде цепок, як і на John Deere, ви там бачили.
Впихнув защиту. Впихнув защиту. Куди не глянь, там кругом оці защити. І то вони тут ще не всі, я їх вже трохи пооткручував, там, типу, дома вони є. Да, класно, кажеться, там, о, це то уровень, типа, не пожаліли, реально, от в класу ні на що не пожаліли. Тут все є. Але, знову ж таки, вертаємося до того, коли у вас щось поламалось, допустим, того ж цепка поміняти, жнива, ви спішите, це все починає. Навіть отих два болтика якісь, ну поки ти оце все пооткручуєш, порозбираєш, трошки задовбує воно. Але треба комбайн зимою готувати так, щоб він у вас не ламався. А так зробити можна спокійно. Береш за зиму все, передивляєшся, ремні, подшипнички якісь там на люфт, на те, на се помазав, підготовив комбайна. Коли нормально підготовив, він тобі весь сезон ні разу не поламається. Реально. Хто б там, ну, люди розказують, що техніка ламається, все, да, ламається, але ти можеш цього запобігти, щоб цих поломок не було, коли ти добре підготовишся до сезону. По вигрузній трубі ще не сказав. А що тут казати? Тут я, я навіть не знаю, що сказати по їм. Типу, ну, <laughs> John Deere прямо відкривається так вручну в класу гідравлічна труба. Якщо брати клас без, гідра... без гідравліки на трубу, то то капець, яка херня повна. Е, вони старіші, типу сорок восьмі, е, вони були без гідровикиду, і це дуже задовбує, особливо коли ти молотиш по якимось городикам і тобі треба сто разів за день вилізти з комбайна і підняти. Бо тут ти просто вийшов з кабіни і потягнув, в тебе вона як двері відкрилась легенько, ця труба. А, але якщо брати в обслуговуванні ці дві вигрузних труби, то ця буде трошки складніша із-за цього коліна зігнутого, там воно трошки складніше йде його обслуговувати. Отак. Ще за цей джондірчик скажу, десять сорок два в нас, але він, його можна називати одинадцять сорок чотири, бо це перехідна модель. У нас отут вже привід молотарки йде не на шлії, а на ручейному ремні. І не електромагнітна муфта, а механічна. Тому конкретно цей John Deere уже не програє класу, бо якщо брати звичайний десять сорок два, то трошки гірше те, що на звичайних була шлія, е- і воно може пробуксувати, коли у вас якась там супер велика маса. І я рахую мінусом е- у всіх John Deere десятого покоління це електромагнітна муфта. Вона все працює. Коли все добре, воно все працює, ви її обслуговуєте, буде вона все добре працювати. Е- Але є її такий мінус, що треба час від часу за нею поглядувати, чи в тебе десь там проводки не окислились, чи ще щось, бо ти можеш молотити, Просто в тебе якийсь проводок одійшов, муфта виключилась, січкарня зупинилась, соломи напакувало, ти не побачив, все, соломотряси поламало. І за того в багатьох джондірах часто бувають поломані соломотряси. В класу такого не буває, бо датчики всі завжди працюють, і там ніколи січкарня не зупиниться, бо там ніяких електромагнітних муфт нема, а просто отакий шків, як на оцьому джондіру. По варіатору ще скажу. Якщо брати їх надійність, в класі він, мабуть, буде трошки надійніший. Я щось не пам'ятаю, щоб хтось там якісь ремонти робив. В джондірах він може бути таке, що там воно всередині трошки розбивається. Який плюс в джондірі? Ти оці ремні можеш поміняти за п'ять минут. В класу ти так не зробиш. Там один ремінь на варіатор, але заміна його займає на порядок більше часу, що в цьому, коротше, джон дір у нас виграє. І ще скажу за косогон. В джон дір він явно простіше виглядає. Таке у нас тут коліно. Крутиться зірочка з ексцентриком і ну, отак цю палку ганяє, знаєте, привід схожий як на ниві. Дуже простий. На класі там складніше, але воно дуже надійне, воно ніколи мозги не робить, тому сказати, що це якийсь там мінус на класі, я би не сказав, бо воно реально там ніколи не ламається. Е, в принципі, як і тут, якщо його нормально обслуговувати, воно не ламається. Так що, отак, друзі, повторю, двадцять чотири, двадцять дев'ять, все-таки вісімсот шістдесят мотогодин. Ну, от просто подумайте, це не то, що, що хтось там скрутив. Ви можете знайти його на шведському аукціоні, самі побачите. Там реально вісімсот шістдесят мотогодин і всі вузли на йому тому відповідають. В принципі, як і на цьому John Deere, тисяча чотириста, тут теж все тому відповідає. Ну, хто купить, що цей, що цей комбайн, я вам кажу, ви багато років е, горя не будете знати. Просто два отаких комбайника, а що вибирати вам? Ну, що більше любите, типа, хтось любить класи, хтось більше любить John Deere, і те, і те дуже класне. Що вибираю я? Я думаю, понятно, я вибираю класа. Да, він трошки складніший, але я вибираю його. От просто мені навіть по зовнішньому вигляду, от що ви скажете теж, яка вам м, розцвітка більше нравиться? Зелене з жовтим чи отаке салатове, червоне, біле? Ну, мені оцей комбайн якийсь свіжіший, навіть отака дрібниця, типа... Коротше, я для себе вибираю класа, я молотив і на том, і на том, і німцям я надаю трошки більшу перевагу, хоч воно і складніше чуть, але більш продумане. John Deere, не подумайте, що він якийсь гірший, це супер надійний комбайн, супер простий і теж продуманий. Це вам не нива, тобто комбайн якихось таких вад немає.
Два вони в класних станах. Один і другий, якщо хтось купить, я думаю, проблем мати не буде. Молоти собі спокійно і не знай ніяких проблем. По чистоті обмолоту багато кого мучає таке питання. Зазвичай такі питання задають ті, хто ніколи з комбайнами діла не мав. Бо хто комбайнер, то він прекрасно знає, що чистота обмолоту, чи, якість вимолоту і чистота зерна в бункері залежить не від комбайна, а від того, як ви його настроїли. Будь-який комбайн може дуже добре вимолочувати і дуже чисто. Головне те, як ти його настроїш. Підженеш під барабання, настроїш вітер і настроїш решета. Андрій, наш комбайнер, вже сів, хоче додому. Зараз будемо його кормити пивом. <laughs> У нас вже неділя, можна віддихнути. Тому всім гарного вечора.